Ваш особистий бренд – це ваша унікальна пропозиція на ринку інфобізнесу. Це те, що виділяє вас серед інших і робить вас впізнаваними. Ось чому важливо розвивати свій бренд. Довіра і авторитет. Сильний особистий бренд допомагає вам завоювати довіру клієнтів і підвищити свій авторитет як експерта у вашій ніші. Впізнаваність. Бренд допомагає вам бути впізнаваними серед великої кількості конкурентів. Люди будуть пам'ятати вас і звертатися до вас, коли їм потрібна буде ваша експертність. Лояльність клієнтів. Люди більше схильні купувати продукти у того, кого вони знають і кому довіряють. Розвиваючи свій бренд, ви створюєте лояльну аудиторію, яка буде з вами на довгий час. Можливості для співпраці. Сильний бренд привертає партнерів, які можуть допомагати вам розвивати бізнес і досягати нових висот. Почніть розвивати свій особистий бренд вже сьогодні. Поділіться своєю історією, діліться знаннями та будуйте свою аудиторію. Ваша унікальність – це ваш головний актив.